Де ти, Діно? Діно, агов, де ти? Вічно ця черепаха кудись зникає. Ну ж бо, Діно, дід Микола нас чекає. Я обожнюю їздити до діда Миколи. По-перше, він крутесний. Завжди має для мене якийсь скарб у подарунок, мушлю чи старовинну монету, красивий камінець, ключ без замка чи замок без ключа. Каже, не дарма його назвали Миколаєм, ще й сміється, як американський Санта. Хо-хо-хо! По-друге, дід Микола багато років служив капітаном і плавав на кораблі навколо світу. У нього навіть є кітель з блискучими гудзиками та кашкети з тризубом і якорями. Дід Микола завжди дозволяє мені надівати кашкет і грати в капітана. Тільки його кашкет завеликий і весь час спадає з мене. Тож дід Микола вигадав, щоб я замість кашкета надягав на голову подушку, наче це трикутка. Так ми можемо грати у двох капітанів і корабель часу. Я прибуваю в трикутному капелюсі з минулого, а дід Микола у кашкеті зустрічає мене. І разом ми полюємо на скарби і морських чудовиськ. Ще й сміємося, як пірати. Хо-хо-хо! А по-третє, якось діду Миколі стало нудно на пенсії, тож він пішов доглядати маяк. Білий, з червоними смугами, той маяк стоїть на пагорбі над морем і світить уночі кораблям. Дід Микола каже, що його маяк простий і невеличкий, але для мене він найбільший і найкрасивіший. Щоб піднятися на гору, треба подолати 99 сходинок, закручених спіраллю. Колись давно ліхтар на маяку запалювали щовечора і щоранку гасили. Але тепер цей ліхтар розумний і вмикається сам, тож дід Микола тільки перевіряє, чи він справний, піднімається по сходах раз на тиждень, наводить лад на горі, п'є чай із термоса. Мешкає він зовсім поряд у будинку з червоним дахом, з вікна якого видно берег, море і, звісно, маяк. Коли я приїжджаю до діда Микола в гості, він урочисто посвячує мене в другого доглядача маяка. І ми все робимо разом. Витираємо пил і миємо підлогу, фарбуємо сходи й поруччя, перевіряємо, чи справна лампа ліхтар, чи всі механізми працюють. А ще п'ємо на горі чай із термоса і дивимося на море. Я дуже старанний другий доглядач маяка, тому готовий підніматися на маяк щодня і бажано навіть двічі чи тричі на день. Проте дід Микола рідко погоджується, у нього є розклад.
Та я вмію переконувати. Хо-хо-хо. І от тато везе мене сьогодні до діда Миколи, а я ніяк не можу знайти свою черепаху. Діно, ну де ж ти? Черепаха в мене нова, принаймні дід Микола її ще не бачив. Її подарували мені на день народження, і я назвав її Діно, тому що мені подобаються динозаври. Щоправда, тоді я думав, що моя черепаха хлопчик, але вона виявилася дівчинкою, тож тепер вона Діна. Найбільше у світі вона любить гратися в схованки. Та зараз це так недоречно. О, нарешті знайшов, Діно, ми їдемо на маяк. Святі лангусти, вигукує дід Микола, побачивши Діну. Невже ти, малий герою, впіймав архелона? Та ні, регочу я. Архелони давно вимерли, були велетенські і жили в морі. А Діна просто сухопутна степова черепашка. Ну, гаразд, оголошує дід Микола, приймаю вас обох на борт. Це він так жартує. Ніякого борту в діда Миколи немає, хіба що на фотографіях. Утім, вдома у нього багато корабельних штук. Компаси, мапи, біноклі, підзорні труби й мотузки, зав'язані хитрими морськими вузлами. А це що? Зачаровано дивлюсь я на стіну. Сомбреро, гордо відповідає дід Микола, знімаючи зі стіни здоровенний капелюх. На маяк нещодавно приїздила делегація з Мексики і подарували мені. У сомбреро дід Микола схожий на героя мультику, і мені також кортить надягти капелюха, хоч я знаю, що буду в ньому як гриб. Хо-хо-хо, амігос, гукає дідусь. На нас чекає незабутня маякова відпустка. Маячня, підказує слово. Трохи інше, вагається дід Микола. Маяканікули. О, це годиться. І ми спритно заварюємо чай у термосі, аби хочеш піднятися на маяк. Дід Микола в сомбреро і я з Діною в кошику. Ми крокуємо червоними сходами нагору. Треба триматися за поруччя і дивитися під ноги, але не вниз, бо голова паморочиться. Стіни навколо підступають усе ближче, ближче, і нарешті, захекані, ми опиняємося у кімнаті з невеликим віконцем, столом і чудернацьким телефоном.
Колись давно наглядачі маяка від вечора до світанку мусили пильнувати тут на посту, але тепер маяк працює самостійно, вмикає та вимикає лампу ліхтар за розкладом. До самого ліхтаря треба ще трохи піднятися у скляну кімнату на самому вершечку маяка. Дід Микола називає її ковпаком. Великий ліхтар скидається на космічний пристрій і мерехтить, як магічний кристал, а це ж він навіть не увімкнений. Дід Микола розповідав мені, що колись дороговказом кораблям слугувало звичайне багаття або смолоскип. Потім на берегах почали зводити маяки з великими оливними чи гасовими лампами на горище. Аби їх краще було видно здалеку, їх удосконалювали, вигадуючи всіляке. Майстрували лампи з дзеркалами й лінзами, ліхтарі, що обертаються, або такі, що швидко-швидко вмикаються і вимикаються, та роблять яскраві проблиски для далеких кораблів. Розумний ліхтар на маяку діда Миколи налаштований так, що вмикається, коли сідає сонце, і вимикається на світанку. Зараз у світі багато маяків, яким зовсім не потрібні доглядачі. За їхніми ліхтарями спостерігають комп'ютери. Але хто ж тоді витирає з їхніх вікон пил і милується морем згори? Дід Микола каже, що потреба в маяках зникає, тому що на кораблях встановлені навігатори, як у тата в машині, тільки складніше. Вони добре знають, куди плисти, щоб не розбитися об скелі чи не сісти на мілину. А що тоді стається з маяками, хвилююсь я. Деякі з них перетворюють на музеї, а ще на звичайні оселі чи готелі, розповідає дід Микола. Мені трохи сумно через те, що якісь маяки не потрібні, але не думка, що маяк може стати оселею, мене гріє. Світить мені маячком. А де твоя черепаха? Запитує дід Микола, наливаючи мені чай у горні. Ой, заглядаю я в порожній кошик. І як вона звідти вибралася? Де ти, Діно? Далеко не втече, запевняє мене дід Микола і гучно сьорбає свій чай. Ми дивимося на море. Воно темне, синє і трохи бускове. На хвилях пасуться баранці-гребінці. Мартини в небі здаються комашками, а білий пароплав ген далеко, геть іграшковий.
Сонце тільки хилиться до обрію, ліхтар ловить його світло на блискучі лінзи, але сам ще не світиться. Маю для тебе подарунок, ховається дід Микола з іншого боку ліхтаря і чимось шурхотить. О, його вже Діна знайшла! Хо-хо-хо! Спочатку він вручає мені черепаху, а тоді... Ой, що це? Маяк із червоними смугами, зовсім як оцей, в якому ми зараз, тільки значно менший. Настільний, пояснює дід Микола. А якщо тут натиснути, то він світиться. Я тисну кнопку, і на маяку справді засвічується маленький ліхтар. Наглядатимеш за ним удома з Діною. Дякую, дідо, радію я і пірнаю до нього під сомбреро, щоб поцілувати. Потім ми обережно сходимо вниз, а коли сонце сідає, я з дозволу діда Миколи біжу берегом подалі та прилаштовую свій маленький маяк на камені. Звідси він точнісінько, як справжній, хіба що світить не так далеко, а лише мені. Ми з дідом Миколою облаштували для Діни черепашник. Не справжній тераріум, а тимчасовий, у картонній коробці. Насипали на дно гальку з берега і сіно, горщик від квітів поклали, так, щоб він був її печерою. А ще запалили лампу над коробкою. Це її тропічне сонце, адже Діна любить погрітися. У черепашнику затишно, і звідти вона не втече. Маяк працює як слід, тож ми можемо спати спокійно. Тільки сон до мене не йде, я чую годинник на стіні та храп діда Миколи в сусідній кімнаті. Чую шепіт хвиль з надвору. Я сідаю на ліжку, натягаю подушку на голову, наче трикутник, і визираю у вікно. Звідси видно верхівку маяка та зоряне небо над ним. Завтра ми з дідом Миколою влаштуємо пікнік на пляжі. Оце буде день! Ми виходимо на пікнік. Дід Микола у сомбреро та з торбою, в якій наші наїдки, картата ковдра і рушники. А за ним я у червоній бандані, оскільки з подушкою на голові жарко, а ще з кошиком, де сидить Діна. День сонячний, але біля моря не спекотно. Воно сьогодні трохи зелене, бірюзове.
Ми скидаємо речі і біжимо купатися. Ух, хо-хо-хо! Пірнати у мене виходить щораз то краще. На спині я плаваю, як видра, навіть руки на животі можу скласти. Дід Микола вміє плавати різними стилями – кролем, пістолетом, брасом, викрутасом і навіть батерфляєм розганяєм. А я тільки по-собачому. Ех, нічого, малий, підбадьорює мене дід Микола. Я тебе навчу по-всякому, щоб мені каракатиця. На березі ми валяємося на ковдрі, їмо полуницю і бутерброди. Я випускаю Діну погуляти, але пильную, аби не втекла. З-під дідового сомбреро лунають історії про його подорожі. Сонце приємно пече спину. Я мружуся і позіхаю. Мабуть, не виспався. Вжух! Здіймається вітер, і сомбреро відлітає вбік. А де Діна? Схоплююсь я з місця, бо черепахи немає на ковдрі. Хіба не в кошику? Та вона ж тут гуляла. Невже втекла? Де ти, Діно? Може, пішла поплавати? Діду, вона ж не в мене не морська. А ну як майнула через степ до річки отам. І не прісновідна. Діні до води байдуже, вона сухопутна. Тоді закопалася в піску яйця відкладати. Вона ще маленька для такого. Уф, ну не знаю, може, її пелікан вхопив. А міг, хвилююсь я. Та ні, жартую, малий. Я тут зроду їх не бачив. Точно, клянуся омаром. Та я все одно уявляю, як велетенський птах несе Діну де-ніде, щоб з'їсти на обід. Де ти, Діно? Мало не плачу. Тримайте мене, краби, дід Микола округлює очі. Я озираюся, в бік маяка берегом повзе дідове сомбреро. Діна, схоплююся я з місця. Вона і справді втекла, а потім її накрило капелюхом. От шалапутка, точнісінько, як я в дитинстві, сміється дід Микола, надягаючи сомбреро. Доведеться тримати її в черепашнику, скрушно зітхаю я, інакше точно загубимо. Відставити нюні, малий, у мене є ідея. Хо-хо-хо! Ю-ху-ху! Біжу я до самої води, а тоді з мокрими ногами назад до дідуся, лишаючи на піску кумедні сліди. Діна теж біжить, але не так хутко і в іншому напрямку.
Ми їмо великий солодкий кавун ложками. У мене одна половина, у діда Миколи друга. Тоді граємо в шахи на пляжі. Шахи в дідуся не звичайні, а морські, з фігурками русалок, восьминігів, моряків, піратів, посейдонів і морських коників. Де Діна? Онде подалі відпочиває у затінку. Нумо купатися, крутихвосте малий, кличе дід Микола, щойно програв мені партію. Море тепле і пахне водорослями. Ген далеко гуде пароплав. Ту-ту! Привіт! Гукаю я і махаю руками, вистрибуючи з води. Хо-хо-хо, скаче поряд і дід Микола. Де Діна? Тишком повзе до наших половинок кавунів. Певно, зголодніла. Тепер я можу не боятися загубити черепаху на пляжі. Дід Микола вигадав прив'язувати до лапки Діни нитку з повітряною кулькою. Тож, якщо вона вирушає погуляти, її завжди видно навіть здалеку. Решта наших маяк канікул промайнула, як зграйка мальків під водою. Щодня ми порались біля маяка, а надвечір пили чай на горі. За цей час я побачив 8 кораблів і 26 човнів та вітрильників. Майже навчився плавати кролем-пістолетом, а ще в'язати морські вузли, простий штик, вісімку та піратський. Дід Микола подарував мені мотузку, щоб я тренувався. Я скучив за своєю кімнатою і батьками, так само, як Діна скучила за її великим домашнім черепашником. Щойно ми повернулися, вона одразу залізла у свою рідну печеру. От тільки ввечері я зовсім скис без дідового чаю і маяка. Як тепер заснути без шуму хвиль з надвору та хропіння діда Миколи в сусідній кімнаті? Я вмикаю маленький маяк, і він майже як справжній. Можна навіть забути, що я у своїй кімнаті, а не в гостях у діда Миколи. От і Діна вилізла з печери подивитись на маяк. Ми обов'язково поїдемо до діда Миколи наступного літа. Знову будемо доглядати маяк, пити чай, купатися і дуркувати на пляжі. Якщо будете біля моря і раптом побачите білий у червоні смуги маяк, а ще трійку диваків, хлопця в червоній бандані, діда в сомбреро та черепаху з повітряною кулькою, не соромтеся, підходьте привітатися. Ми будемо раді, клянуся омаром. Хо-хо-хо!